Побачили гриба, мало не наступили. А він такий грубий, круглий. Але товстий. Такий гарбуз. Мохові два таких гарних. А от ще.
Ой, ще там, я бачу ближче до мене Ще один.
ще два.
Бачиш?
Три. А що ти?
О, ще один малюк. Так, в мене отут.
Пітики, так?
Гарний. Два, три, а оцей чотири.
Так, кого ми ще тут бачимо? Ось добре, що я до тебе пішов. Так, це в нас називається карпатські антидепресанти або гормони щастя. Дивіться, скільки їх тут. Там три, тут два. І тут чотири, п'ять. Ого. Гормони щастя. Людина так влаштована, що їй потрібно завжди щось, що її буде надихати, запалювати, підбадьорювати. Ну, так воно є. А на сьогоднішній час у зв'язку з відповідними подіями дуже масово люди страждають від депресії. Так, я іду, йду. Іду. Люди страждають від депресії, а це
Ой, ще
приводить потім до Це приводить до хронічних захворювань, в тому числі дуже важких.
І ще один.
Тому дуже важливо пильнувати, щоб завжди тримати свій розум, свою душу в бадьорому стані, в радості і в мирі. В мирі, тому що диявол діє через страх. Це його зброя. Він це використовує проти людини.
Щоб посіяти в неї невірство, невпевненість, відігнати від Бога, загнати в глухий кут переживань. А Ісус є той, хто виводить на свободу. Написано, що Він добрий пастир. Він турбується про своїх овець, водить їх на зелені пасовиська і до вод тихих. Віра – це тверда впевненість в тому, який Бог є. Що Він дійсно такий, який Він є. І дізнатися про це ви можете через Новий Заповіт, коли подивитеся там на Ісуса Христа. О, дивіться, як гарно став. Ж треба так? Ще один сувенірний гриб. Я їх називаю сувенірними, тому що ми їх маринуємо і даруємо потім своїм друзям. Ну, в мене є бажання приїхати сюди післязавтра. Я думаю, що їх буде більше. Ага, у нас сьогодні проблема, ми змагаємося. Сперечаємося, хто буде чистити гриби.
Я так багато вже й чистить.
Збирати є кому, а чистити щось ніхто не хоче.
Дивись, який тут коло нього малюк вчепився. Бачиш?
Ага. Він же зігнив, певно, ні?
Ні, цілесенький.
Ні, цілий. Ми попередню партію заховали. Маємо надію, що ми її знайдемо. Поставили там маячок, щоб не носити, бо там вже було десь кілограма 3, і то вже є що тягати. А ми плануємо піднятися ще трошки вище. І маємо надію, що ми зараз набомбасимо їх ще більше. Як нема грибів, то якось тяжко ходити. <laughs> Якось ми минулі рази гриба не було. І ходити було так якось трошки сумно. А сьогодні веселіше, через то я кажу, гормони щастя. Вони якось підбадьорюють, надихають рухатися вперед. Але так само в Царстві Божому, коли ти знаєш, яку нагороду дає Бог, як Він любить, наскільки Він цінить кожну людину, наскільки для нього є важливе спасіння грішників, це надихає, тому що ми кожен день бачимо, як Бог творить чудеса, зціляє хворих, Зцілює душі розбиті, сім'ї розбиті, звільняє від залежності, алкогольної, наркотичної, будь-якої іншої, медикаментозної в тому числі. Маса людей звільняється від необхідності приймати медикаменти. Я думаю, що ви знаєте, що вони не дешеві і не настільки вже аж корисні. Ось. А Ісус дав нам владу над хворобами і над демонами, щоб їх виганяти.